Доброго часу доби, я Oleksandr Bondarenko і це курс «Історія від архантропа до Зеленського». Сьогодні в нас четвертий епізод, в якому ми поговоримо про період розквіту Русі, це князювання Володимира Великого і Ярослава Мудрого. Володимир Великий прийшов до влади після перемоги у громадянській війні і вбивства свого брата Ярополка. Роки його князювання дев'ятсот вісімдесятий – тисяча п'ятнадцятий роки. Як ми знаємо, Володимир – це син Святослава, дуже цікавий персонаж. Громадянська війна дев'ятсот сімдесят сьомого – дев'ятсот вісімдесятих років – це кривавий період, коли спочатку загинув Олег, син Святослава, згодом Володимир Великий довго боровся проти Ярополка, вбив його і посів Київський престол. За часів Володимира Великого починається період розквіту і піднесення Русі, її найбільшої могутності. Прийшовши до влади, Володимир Великий починає придушувати повстання і приєднувати нові землі. У дев'ятсот вісімдесят першому – вісімдесят четвертих роках він придушив повстання в'ятичів та приєднав червенські міста на заході України. В дев'ятсот дев'яносто третьому році він приєднав до Русі білих хорватів і тим самим завершив об'єднання всіх східнослов'янських племен у межах однієї держави. Вдало воював проти печенігів, які вбили його батька, намагався боронити Русь, будуючи систему укріплень, захисних земляних валів, які в народі називали Змієві вали. В дев'ятсот вісімдесят восьмому році Володимир Великий повоював трішки з Візантією і захопив місто Херсонес, яке на Русі називалося Корсунь, але про це трішки пізніше. Прийшовши до влади, Володимир Великий зробив ряд важливих реформ. Одна з них це була адміністративна реформа, коли він поділив державу між восьми синами з метою посилення князівської влади на місцях. Тобто він усунув від влади оцих всіх місцевих вождів, древлян, волинян і поставив вісім синів. Військова реформа стосувалася ліквідації племінних військових об'єднань, а також за військову службу Володимир Великий роздавав землю в користування. Це була дуже важлива реформа, тому що ми пам'ятаємо, що тільки но князь помирав, починалось якесь повстання древлян, наприклад. Чому вони повставали? Тому що в них були племінні військові з'єднання. Ось Володимир Великий їх ліквідував, підпорядкувавши всю армію київському князю. Третя реформа, він запровадив зведення законів усного звичаєвого права, яке називалося Устав земляний, але це ще не був писаний закон.
Володимир Великий здійснював політику шлюбної дипломатії, це коли родичаються представники правлячих династій, зокрема, син Володимира Святополк одружився з дочкою польського короля, що потім відіграло свою роль у наступній громадянській війні на Русі, а Ярослав з дочкою шведського короля. У самого Володимира Великого було п'ять офіційних дружин, і взагалі його відносини з протилежною статтю – це дуже цікава тема. Володимир Великий був таким альфа-самцом. Згідно повісті временних літ, він мав три гарема на кілька сот дружин під Києвом. Також тягав всіляких жінок просто так на одну ніч, відповідно мав бурхливе особисте життя. Також Володимир Великий почав карбування монет, а саме златників і срібняків, а також запроваджує гривню. Гривня – це був срібний злиток, який виконував функцію грошей на Русі. А відрубаний шматочок гривні називався рубль. За часів Володимира поширюється князівський знак тризуб. Також Володимир Великий зробив дві релігійні реформи. В дев'ятсот вісімдесятому році він здійснив спробу модернізувати язичництво, запровадивши шестибожжя на чолі з богом Перуном. Але це не спрацювало, тому що язичництво не виконувало тих функцій, які були потрібні Володимиру Великому, а саме не централізувало державне управління, адже сама матриця язичництва багато богів на небі означає багато князів на землі, а Володимир Великий сам хотів княжити. Йому була потрібна релігія, де був один бог, і він вибрав християнство. В дев'ятсот вісімдесят восьмому році Володимир Великий особисто хрестився в Корсуні, і це сталося при цікавих обставинах. Володимир Великий вирішив одружитися там з черговою дружиною. І це мала бути сестра візантійського імператора Анна. І от Володимир Великий каже цьому імператору: віддавай за мене свою сеструху. Знаючи про особливе поводження Володимира Великого з жінками, візантійський імператор не горів бажанням свою сеструху віддавати за Володимира Великого, і тому Володимир Великий вирішив його підштовхнути до правильного рішення. Він пішов на Херсонес. Це місто мало важливе стратегічне значення, звідти постачали хліб до Візантії, наприклад. І от Володимир Великий захопив це місто і сказав, що наступним буде похід на Константинополь. Візантійського імператора тоді були проблеми певні, він не хотів цього, і в нього, напевно, останнім аргументом було: слухай, так ти ж язичник, як я свою сеструху віддам за якогось там язичника? Володимиру Великому не принципово було. Він каже, які проблеми, кличте сюди священників. І прямо там, в Херсонесі, Володимир Великий охрестився, а потім він подумав, що я що, лох один охреститися, давайте я цілу державу охрещу.
Таким чином, в дев'ятсот вісімдесят восьмому році ми стали християнами. Слід не бути наївними, і запровадження нової релігії супроводжувалося насильним охрещенням населення, яке тривало наступних двісті років, а подекуди язичництво залишалося ще до дев'ятнадцятого століття. Не тільки бажання Володимира Великого було причиною запровадження християнства, справа в тому, що більшість держав, з якими Володимир Великий хотів дружити, вже на той час були християнськими, а християни не те, щоб дуже люблять співпрацювати з нехристиянськими народами, тому для хороших міжнародних відносин потрібно було запроваджувати християнство. Також християнство дало поштовх розвитку культури та освіти. Це функція християнства, в принципі, тому що от язичництво була наративна релігія, там не було якоїсь священної книги, а в християнстві є Біблія. Відповідно, щоб читати Божу службу, треба як мінімум вміти читати. Тож, якщо ви любите школу, подякуйте за це Володимиру Великому. Після хрещення Володимир Великий запроваджує перші школи, куди спочатку відсилають навчатися дітей князів і бояр, а потім ми всі опиняємося за шкільними партами. Також протягом дев'ятсот вісімдесят дев'ятого — дев'ятсот дев'яносто шостого років триває будівництво Десятинної церкви Богородиці, першого кам'яного храму на Русі. Помер Володимир Великий в тисяча п'ятнадцятому році під час цікавих подій, коли один з його синів, який сидів в Новгороді, Новгород це було далеко на півночі, відмовився платити данину. От Володимир Великий готував похід проти нього, але в розпал підготовки помер. Звали цього сина Ярослав. Після смерті Володимира починається міжусобиця, тому що Святополк, якого в літописі називають Окаянним, він тоді сидів в тюрмі в Києві і опинився найближче до престолу. І він охоронцям так каже: чуваки, я ж син Володимира Великого, причому старший. І якщо мене зараз не випустите з тюрми, то вам торба. Вони його випустили, і Святополк став князем. Згідно повісті временних літ, він одразу ж починає боротьбу з іншими претендентами, тому що буцімто Володимир Великий хотів, щоби після нього княжив Борис. І от він вбиває цього Бориса, Гліба, Святослава. Але Ярослав Мудрий втручається в цю боротьбу, для нього це був шанс поборотися за владу. Спочатку в тисяча шістнадцятому році Ярослав захопив Київ, прогнав Святополка. В тисяча вісімнадцятому році Святополк, заручившись підтримкою свого тестя Болеслава Хороброго, польського короля, разом з поляками прибіг і прогнав Ярослава Мудрого.
Але в тисяча дев'ятнадцятому році Ярослав у битві на річці Альта остаточно перемагає Святополка, вбиває його і стає київським князем. Проте не все так просто, тому що ще один його брат, якого звали Мстислав, відмовився визнавати Ярослава великим князем. Між ними спалахнула боротьба, яка закінчилася в тисяча двадцять четвертому році. Ярослав Мудрий в Лиственській битві програє, і вони домовляються встановити так званий думвірат, тобто правління двох князів. Поділяють Русь, Ярослав править в Києві, а Мстислав у Чернігові. І так було аж до тисяча тридцять шостого року, коли Мстислав помер, і Ярослав Мудрий став одноосібним правителем Русі. Йому теж довелося підчищати деякі речі за своїми попередниками. В тисяча тридцятому — тисяча тридцять першому роках Ярослав відвоював червенські землі на заході України у Польщі, тому що Святополк розплачувався полякам саме прикордонними територіями. Він продовжив будівництво оборонних міст на півдні країни, які мали вборонити від нападів всіляких там кочовиків. До речі, в тисяча тридцять шостому році Ярослав остаточно розгромив печенігів, кочовиків, які вбили його діда Святослава, і на честь перемоги в тисяча тридцять сьомому році він збудував собор Святої Софії. Найновіші археологічні дослідження говорять нам, що почав будувати Софійський собор ще Володимир Великий, а Ярослав Мудрий, скажімо так, перерізав стрічку. Софійський собор тоді виглядав інакше, ніж він виглядає зараз, і був копією візантійського храма, того, який зараз є Айя Софія, найбільша мечеть у Стамбулі. В тисяча тридцять шостому році було складено перше писане зведення законів «Руська правда». В тисяча сорок третьому році Ярослав здійснив невдалий похід на Візантію, і це був останній похід руських князів на Візантійську імперію, точніше, це зробив його син. Сам Ярослав Мудрий в походи не дуже ходив, тому що мав проблеми зі здоров'ям. У міжнародній політиці Ярослав продовжував шлюбну дипломатію, за що його прозвали тесть усієї Європи. Його дочка Анна вийшла заміж за французького короля Генріха Капетинга, незабаром ставши королевою Франції. Її згодом називали Анна Київська, а також бабуся Європи. Анастасія уклала шлюб з угорським королем Андрієм Першим. Чоловіком Єлизавети став норвежський король Гаральд Сміливий. Всеволод одружився на дочці візантійського імператора Костянтина Мономаха, і з цього шлюбу народився майбутній руський князь Володимир Мономах. Ізяслав одружився на сестрі польського короля Казимира, тобто шлюби з поляками була така традиція Рюриковичів.
Святослав узяв у дружини онуку німецького короля Генріха Другого. Князя Ярослава прозвали Мудрим за його любов до освіти та книжної справи і загалом за розбудову Києва. Він побудував школи, храми, монастирі, розбудував так зване місто Ярослава. За його правлінням були побудовані золоті ворота в Києві, собор Святої Софії, а також в соборі Святої Софії була відкрита бібліотека, в якій буцімто було дев'ятсот сорок книжок, а книжка тоді могла коштувати як ціле село. З чого ми робимо висновок, що Ярослав Мудрий був крутим князем. В тисяча тридцять сьомому році була заснована Київська митрополія, тобто до того в Києві управляв єпископ, а тепер митрополит, і це був великий плюс у престиж Русі на міжнародній арені. В тисяча п'ятдесят першому році главою Руської церкви вперше стає русич Іларіон, автор твору «Слово про закон і благодать». Перед смертю Ярослав склав заповіт, за яким поділив державу між своїми синами, і він його складав таким чином, щоб не було громадянської війни і подальшої боротьби. В принципі, Ярослав Мудрий це дуже добре знав, тому що сам прийшов до влади після громадянської війни. Отож старший син Ізяслав одержав Київ, Турів, Новгород і Псков, Святослав Чернігів, Муром, Тмутаракань, Всеволод Переяслав і Ростов, Ігор Володимир Волинський, В'ячеслав Смоленськ. За заповітом сини повинні були спільно керувати державою, точніше, три старших сини мали радитись між собою, інші мали їх слухатися. Помер Ярослав Мудрий у тисяча п'ятдесят четвертому році. А на сьогодні це все. В наступній серії ми поговоримо про те, як пересварилися сини Ярослава Мудрого, як остаточно розпалася Русь і як Київ гепнули монголи. Бережіть себе і не забудьте підтримати свою.